Розділ двадцять сім. Добрий, або тут, скоріш, має сенс перекладати цей іерогліф як вмілий, вправний рух. Це основне значення, але тут, скоріш за все, це як вчинок або дія. Не залишає колії та слідів. Тобто добра, вправна дія не залишає колії та слідів. Ван Бі каже, слідує самоплинності, самобутності, природності в рухах або в діях. Це цікава річ, тому що, по суті, рух, можна сказати, що це і є дія. Не створює, не започатковує, отже, речі можуть приходити і не залишати колії і слідів. Вправні слова не мають вад чи докору або чи осуду. Слідує природі речей, не розділяє і не розщеплює, отже, не має вад чи докору, що могли б знайти до нього вхід. Вправне обчислення не використовує лічильні палички чи стратегеми, або, по-іншому, плани для розрахунків. Спирається на закономірності або на числа самих речей. Вміле замикання не має замка або засува, але його неможливо відкрити. Вміле зв'язування не має мотузки чи вузла, але його неможливо розв'язати. Спирається на самоплинність, самобутність речей, не встановлює і не накладає, в сенсі як накладати правила покарання, тобто не накладає, не формує нічого. Отже, не використовує замків, засувів, мотузок, вузлів, але все одно не можна відкрити чи розв'язати. Ці п'ять тверджень, ну, мається на увазі про добрий рух, вмілий рух, вмілі слова, вміле обчислення, вміле замикання, вміле зв'язування. Ці п'ять тверджень усі говорять не створювати і не накладати, спиратися на природу речей і не за допомогою зовнішніх форм керувати речима або обмежувати речі.
Тому мудрець постійно, вправно рятує людей, отже, не відкидає жодної людини. Мудрець, каже Ван Бі, не встановлює форми і імена, щоб обмежувати речі, не вигадує напрямків, щоб відрізняти і відкидати негідних, підтримує самосутність, самоплинність, природність усіх речей і не, не виступає ініціатором. Тому кажуть, не відкидає людей. Не підносити гідних і здібних, тоді народ не змагається. Не цінує важко здобуті речі, тоді народ не стає злодієм. Не показує бажань, тоді серце народу не збурюється. Завжди спонукає серце народу бути без бажань, без сум'яття, тоді немає відкинутих людей. Постійно вправно рятує речі, отже не відкидає речей. Це називають наслідувати ясність або проникливість. Тому добра людина, отут цікаво, тому що цей же самий іерогліф, який був до цього постійно як вправний, можна і тут перекладати як вправний, але зазвичай перекладається як тому добра людина, вчитель для недоброї. Ван Бі каже, підносять доброго, щоб він був вчителем для недоброго, тому його і називають вчитель. А недобра людина – ресурс або матеріал для доброї. Ресурс, каже Ван Бі, це те, з чого беруть. Добра людина за допомогою доброти вирівнює недобру, за допомогою доброчесності відкидає недоброчесність. Тому недобра людина є тим, з чого добра людина черпає. Той, хто не шанує вчителя, не береже або не любить свого ресурсу, хоч і розумний або мудрий вельми, але, але вельми заблукався. Ван Бі каже, хоч має свою мудрість, покладається на свій розум, не спирається на речі, на своєму шляху обов'язково зіб'ється. Тому сказано, хоч і мудрий, але сильно заблукав. Або тут, от, тут нема коми, тому хоч мудрий, да, хоч мудрий сильно, але заблукав. Але хоч і мудрий, але сильно заблукав. Це називається тонкою суттю або дивовижною, або глибинною суттю.
Ще раз. Вправний рух не залишає колії та слідів. Слідує самоплинності в рухах, не створює, не започатковує, отже речі можуть приходити і не залишаються колії і слідів. Вправні слова не мають вад чи докору. Слідує природі речей, не розділяє і не розщеплює, отже немає вад чи докору, що могли б знайти до нього вхід. Вправне обчислення не використовує лічильні палички чи плани. Спирається на числа самих речей. Вправне замикання не має замка або засува, але його неможливо відкрити. Вправне зв'язування не має мотузки чи вузла, але його неможливо розв'язати. Спирається на самоплинність речей, не встановлює і не формує нічого. Отже, не використовує замків, засувів, мотузок, вузлів, але все одно не можна відкрити чи розв'язати. Ці п'ять тверджень усі говорять не створювати і не накладати, спиратися на природу речей і не за допомогою зовнішніх форм керувати речима. Тому мудрець постійно вправно рятує людей, отже, не відкидає жодної людини. Мудрець не встановлює форми і імена, щоб обмежувати речі, не вигадує напрямків, щоб відрізняти і відкидати негідних. Підтримує самосутність усіх речей і не виступає ініціатором, тому кажуть, не відкидає людей, не підносить гідних і здібних, тоді народ не змагається, не цінує важко здобуті речі, тоді народ не стає злодієм, не показує бажаного, тоді серце народу не збурюється. Завжди спонукає серце народу бути без бажань, без сум'яття, тоді немає відкинутих людей. Постійно вправно рятує речі, отже не відкидає речей. Це називають наслідувати ясність. Тому добра людина – вчитель для недоброї. Підносять доброго, щоб він був вчителем для недоброго, тому його і називають вчитель. А недобра людина – ресурс для доброї. Ресурс – це те, з чого беруть. Добра людина за допомогою доброти вирівнює недобру, за допомогою доброчесності відкидає недоброчесність. Тому недобра людина є тим, з чого добра людина черпає. Той, хто не шанує вчителя, не береже свого ресурсу, хоч і розумний, але вельми заблукався. Хоч має свою мудрість, покладається на свій розум, не, не спирається на речі, на своєму шляху обов'язково зіб'ється. Тому сказано, хоч і мудрий, але сильно заблукав. Це називається тонкою суттю. Ще раз тільки Дао Де Цзин.
Вправний рух не залишає колії та слідів. Вправні слова не мають вад чи докору. Вправне обчислення не використовує лічильні палички чи плани. Вправне замикання не має замка або засува, але його неможливо відкрити. Вправне зав'язування не має мотузки чи вузла, але його неможливо розв'язати. Тому мудрець постійно вправно рятує людей, отже, не відкидає жодної людини. Постійно вправно рятує речі, отже, не відкидає речей. Це називають наслідувати ясність. Тому добра людина – вчитель для недоброї, а недобра людина – ресурс для доброї. Той, хто не шанує вчителя, не любить свого ресурсу, хоч і розумний, але вельми заблукав. Це називається тонкою суттю.